Обожнювана масами традиційна страва, неодмінно смачна, а також різнобарвно приваблива. 14 травня напередодні Міжнародного дня сім'ї для малечі з дитячих будинків сімейного типу Центрально-міського району провели майстер-клас з приготування пельменів.
Ми будемо сьогодні з вами вчитися, але, можливо, вже хтось з вас вміє ліпити пельмені. Потім ми будемо їх разом поліпимо, попробуємо, як то воно.
До заняття долучилися дев'ятеро дітей подружжя Рустамових, яке виховує двох кровних та піклується ще про сім малюків, що потребували батьківської турботи. Мати-вихователька Олена каже, кулінарні здібності ніколи не бувають зайвими.
Вони наразі знаходяться на онлайн навчанні, і їм конче потрібно такі заходи. Вони дуже радіють, коли ми кудись збираємося, охоче збираються. Тому ми дуже вдячні нашим рідним підприємцям, людям, які в цей нелегкий час дарують нам своє серце.
Маленький Кирило розповідає, пельмені поруч із борщем, гречаним супом та пиріжками – одна з його найулюбленіших страв. Тож хлопець радіє, що тепер вмітиме не лише ласувати ними, а й готувати.
Зразу я викладав тісто, розкачував його, ложив внутрь фарш, розтягував його немножко, зліплював, закріпляв і піднімав, згортав і от тут знизу закріпляв.
Проводив майстер-клас не аби хто, а засновник бренду «Ліпко» Олександр Білан, який спеціалізується на напівфабрикатах. Чоловік наголошує, у виробництві робить акцент на натуральних інгредієнтах. Так, наприклад, помаранчевий, зелений та фіолетовий колір тіста для дитячих пельменів створюють за допомогою соків моркви, шпинату та буряку відповідно.
Ми трошки відрізняємось від багатьох виробників тим, що рецепти всі нашої продукції – це рецепти моєї мами. Вона не кухар, ніколи не була шеф-поваром. Якось воно так сімейно всього почалося. І готуємо ми нашу продукцію виключно з натуральних інгредієнтів. Наприклад, там, де м'ясна йде, то додається з добавок, помимо тіста там і м'ясо, це цибуля, сіль та перець. Все.
Цей захід проходить вдруге, та його присвятили одразу до двох дат – Дня матері та Міжнародного дня сім'ї. З цієї нагоди районна служба у справах дітей привертає увагу містян до влаштування сиріт та малюків, позбавлених батьківського піклування, до нових родин.
У нас є різні форми виховання, є різні форми, такі як дитячі будинки сімейного типу, прийомні сім'ї. І є така ще, як патронатна сім'я, це форма влаштування дітей тимчасова. Ми дуже потребуємо зараз таких сімей, тому дуже будемо раді, вдячні, якщо у вас є бажання звертатися до нас в службу у справах дітей, виконкому.
За адресою Свято-Миколаївська, 27.
Зазначимо, Міжнародний день сім'ї святкується щороку 15 травня. Його основна мета – підтримка родини як основного елементу суспільства, берегині людських цінностей, культури та історичної спадкоємності поколінь, чинником стабільності і розвитку, завдяки яким розвивається держава та зростає добробут усього народу. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.